Ну, прикинь, ти е, девять лет своей несостоятельной жизни, блядь, професійно мочиш ублюдків. Ну, ти вбиваєш людей, блядь. А тут така, прикинь, движуха, пиздик, ти приходиш в лікарню, а там чоловічок такий в руках. І він виліз теж з чоловічка. А це твоє дитя. От ти по телефону, що ти, ну, поугукаєш, ну, чмокнеш ти її отак. Ти її не пригорнеш до себе, ти не почуєш, як в ній, блядь, б'ється той маленький сердечко. А воно ж то хуяри там, йоб твою мать, нахуй. Туди ще якийсь біток. Можна такий нормальний семпл замутити, блядь. Ахуєнно, братан, але з другої сторони, типа, хуйово. Потому що поки якісь підараси, блядь, відсиджуються вдома, я, блядь, навіть не маю права, блядь, ну, толком, бо в мене, блядь, як у нас всіх, блядь, такий графік, блядь, що моє дитя росте без мене, блядь. Це не буде навіть ніякого мармеладного отношення, бо хуй знає, скільки ця шляпа тут затягнеться, блядь. А як вона виросте, то вона що? Вона, вона в сім'ї нікого не приймає, вона, якщо не чує е, Олькіного запаха молока і не намацує там її груді, там пізда, виходь з хати, блядь, бо ти її не вгамуєш. То ще той пиздюк вродився, який тато, таке дитя, блядь.